У цьому відео будемо працювати зі списками. Ознайомимося із маркованим, нумерованим, а також багаторівневим списком. Нумерацію та маркування можна увімкнути зразу або застосувати їх пізніше до виділеного тексту. Вмикаю вирівнювання тексту по центру, а також натискаю на кнопку Ж. Пишу текст «Пори року» і натискаю на клавішу Enter для того, щоб перейти на новий рядок. Вмикаю вирівнювання тексту по лівому краю, а також вимикаю жирне накреслення. Далі вмикаю нумерований список. Для того, щоб обрати тип списку, необхідно натиснути на стрілку, яка знаходиться біля кнопки із нумерованим списком. Для прикладу оберу ось цей. Далі залишається написати список. Після того, як написаний перший елемент списку, потрібно натиснути на клавішу Enter для того, щоб продовжилась нумерація. Якщо я натисну на клавішу Enter, то нумерація продовжиться. Для того, щоб її вимкнути, необхідно натиснути на кнопку «Нумерований список». Тепер буде писатися звичайний текст. За потреби нумерований список можна замінити на маркований. Для цього необхідно виділити елементи списку. Далі натиснути на ось цю стрілку біля маркованого списку і обрати тип списку. Нехай буде ось такий. Прийшов час створити багаторівневий список. Відміню останню дію. Ставлю курсор за останнім символом першого елемента списку і натискаю на клавішу Enter. Далі натискаю на ось цю кнопку для того, щоб збільшити відступ. Бачимо, що програма Word автоматично створила багаторівневий список. За потреби я можу змінити його тип. Наприклад, візьму ось такий. Залишається написати нові елементи списку. Аналогічно для весни. Думаю, що далі зрозуміло. Окрему увагу хочу приділити багаторівневому списку. Виділяю ось цей текст. Натискаю на ось цю кнопку біля багаторівневого списку. Обираю список. Виділяю 3 місяці зими. Знову натискаю на ось цю кнопку. Обираю «Змінити рівень списку». Вказую рівень. Багаторівневий список готовий. Також у цьому відео хочу розглянути стилі. Вони знаходяться ось тут. Для початку виділю текст.
Далі натискаю на ось цю кнопку для того, щоб побачити усі стилі. Для того, щоб побачити, як буде виглядати текст, достатньо навести курсор миші на обраний стиль. Нехай буде ось цей. Стилі дозволяють швидко змінити зовнішній вигляд тексту. Також дуже корисною функцією є кнопка «Пошук». Вона знаходиться ось тут. Якщо натиснути на стрілку біля неї, то можна обрати розширений пошук, а також кнопку «Перейти». Натискаю на кнопку «Пошук». Використовуючи пошук, можна шукати символи, слова або навіть цілі речення. Якщо ваш документ містить велику кількість сторінок, то функція пошуку може бути просто незамінною. Напишу будь-яке слово, яке міститься у моєму документі. І зразу отримую результати. Ще одна корисна функція – це кнопка «Замінити». Натискаю на неї. Програма пропонує знайти слово «травень». Залишу так, як є. І запитує, на що його замінити. Заміню, наприклад, на червень. Далі натискаю на кнопку «Замінити все». Отримую повідомлення, що виконано одну заміну. Приклад був не зовсім вдалий, тому що у тексті лише одне слово «травень». Зараз спробую якийсь інший текст. Знову взяв інформацію з Вікіпедії. У цьому тексті багато разів повторюється слово Word. Натискаю на кнопку «Пошук» і вставляю скопійоване слово Word. Отримую результати. Тепер спробую замінити слово Word на якесь інше. Для цього натискаю на кнопку «Замінити». Будемо шукати Word і замінювати на будь-яке інше слово. Нехай буде слово «документ». Натискаю на кнопку «Замінити все». Отримую повідомлення про те, що відбулося 24 заміни. Натискаю на кнопку ОК. Закрити. Можна помітити, що слово Word було замінене словом «документ». Ось тут, ось тут і так далі. На цьому буде поки що все. В наступному уроці продовжимо із вкладкою «Вставлення».